У Бердичеві працівники Бердичівкомунсервіса борються з ямами на дорогах. Картина властива мало не для всіх українських міст. З проїзної частини зійшли сніг та лід, а разом із собою подекуди прихопили асфальтове покриття. Тож у місті на виконання доручення міського голови 2 тижні відвели під ямковий ремонт доріг. Спершу видувають з ями весь непотріб, далі добряче прогрівають, поливають смолою, насипають асфальт, аби наприкінці утрамбувати катком.
Це об'єктивні реалії, і вони, місто не є виключенням. Хоча хотів би відмітити, що ті ділянки доріг, де проводились капітальні роботи останні роки, вони витримали і нормально стоять. Потребують якраз ремонту ті ділянки, де вони дуже давно ремонтувалися, і ми всі бачимо, що треба проводити капітальний ремонт на великій частині вулиць. Є ряд вулиць, які в дуже плачевному стані, які десятиліттями не проводився ремонт. І також є деякі частини вулиць в центральній частині міста, де появилися ямки, для того, щоб вони не розбивалися, не робилися більші, щоб не створити незручностей для водіїв і так далі. Це і безпека руху, і безпека самих пасажирів, і водіїв. Проводиться поточний ремонт ямковий силами комунального підприємства за кошти, які передбачені якраз на утримання самого підприємства. Це не цільові кошти безпосередньо на ремонт доріг.
Минулого тижня, інформує Сергій Онофрійчук, техніка Бердичівкомунсервіса пройшлася вулицями Одеською, Вінницькою, Житомирською, Данилівською. На цьому тижні комунальники мають підлатати вулицю Шевченка, Європейську, кілька інших вулиць.
В лютому місяці прийнята постанова Кабінету міністрів про перерахування місцевим бюджетам коштів від акцизного збору від торгівлі роздрібної і оптової нафтопродуктами. Вона буде цільовим призначенням приходити з Міністерства фінансів на міські бюджети, і за ці кошти будемо проводити ремонт. Є відповідна формула, правда, ми ще не знаємо сум, але я думаю, що в найближчі дні нам надійде вже орієнтовна сума цих коштів і, відповідно, будемо проводити ремонт.
Зараз головне не дати ямам збільшитися у розмірах, каже заступник міського голови. А через пару-трійку тижнів, коли потеплішає і встановиться відповідна температура, можна буде приступати до більш масштабної і ґрунтовної роботи.
Які плани на цей рік? Значить, в першу чергу завершити ті роботи, які ми розпочали в минулому році. Це провулок Пителя, Реготуна, верніше Венгера, біля 10-ї школи, тротуар на вулиці Червоній. Це ділянки там, де ми розпочали роботи, їх, відповідно, треба завершити. Також готова документація на частину вулиці бившої Карастоянової, це від Європейської до Богдана Хмельницького. Там планується повністю замінити Капітально і дорожнє покриття, і тротуари. Ну і одночасно будемо проводити роботи по грейдеруванню доріг, де немає асфальтованого покриття, і, звичайно, поточний ремонт інших ділянок доріг. Перелік буде запропоновано нашими спеціалістами на розгляд головам депутатської фракції для того, щоб затвердити черговість, перелік і черговість проведення цих робіт. Ну, але знову ж таки це буде залежати від фінансових можливостей міського бюджету.